Вітаю, четвер, двадцять восьме серпня. Як завжди, о цій порі в ефірі каналу T T V інформаційна програма «Акценти дня». Про головні події вам сьогодні розповідає Юлія Бабак. Сьогодні християни відзначають свято Успіння Пресвятої Богородиці. Це одне із дванадцяти найбільших свят церковного року і є завершенням двотижневого посту, що розпочався на Маковея. Свято Успіння Богородиці – день, коли Діва Марія закінчила своє земне життя. У цей момент, говорить Біблія, незвичайне світло осяяло кімнату, де лежала Божа Матір, і сам Господь, оточений янголами, з'явився і прийняв її душу.
Свято, котре для нас, православних, є особистим, тому що в цей день ми святкуємо не тільки Успіння, тобто завершення життя Пречистої Діви Марії, ми святкуємо її Воскресіння і Вознесіння на небо з її пречистим тілом. Ми згадаємо про те, що три великих лаври на нашій землі, всі три названі на честь Успіння Божої Матері. Ми так само престольне свято святкує і цей наш Успенський храм, Свято-Успенська община.
За традицією престольного свята ранок у Свято-Успенському соборі розпочали водоосвятною молитвою та божественною літургією, після чого відбулася хресна хода.
Благаємо своїми молитвами, щоб Господь дарував мир нашій українській землі. І тому на нашому святі наші вояки, наші рятувальники, ті люди, котрі захищають нас з вами. Тому що Божа Мать покровителька не тільки мирських людей, але і військових.
У народі свято Успіння Пресвятої Богородиці ще називають першою пречистою. У цей день не беруться за важку роботу. За народними прикметами, якщо на першу пречисту гарна погода, осінь буде теплою. Але сьогоднішній дощ цього не віщує. В дитячій обласній лікарні справжнє свято. Там нарешті завершили ремонт палати у відділенні патології новонароджених. Зміни оцінила і наша знімальна група.
Кіровоградську обласну дитячу лікарню вже тривалий час незаслужено залишають без державної і навіть спонсорської допомоги. Ті ж кошти, які все-таки виділяють на заклад, на жаль, якісну ситуацію не міняють. Рівень оснащення і комфорту у лікарні далекий від того, на що заслуговують її пацієнти. Відтак дарунок у вигляді ремонту та переоснащення однієї з палат для недоношених немовлят медики сприйняли як ману небесну.
Сьогодні в нашому відділенні для лікування новонароджених та недоношених дітей Кіровоградської обласної дитячої лікарні була відкрита палата. Палата, в яких умови створені і наближені ну, десь процентів на дев'яносто до таких, які повинні бути, які повинні відповідати гігієнічним нормам. Ми дуже задоволені відкриттям такої палати і е, маємо таку надію, що такі палати будуть відкриватися і далі, що люди, які мають такі кошти, люди, які можуть допомогти, як кажуть, не оскудіє рука дающего, і які думають про майбутнє, про те, що це ті діти, які будуть створювати далі Україну.
Ремонтні роботи тривали близько місяця. Виконувалися вони за кошти голови облради Олександра Черноіваненка. Точніше, за його преміальні. Нагадаємо, на останній сесії облради депутати прийняли досить неоднозначне у розрізі загальнодержавної економії рішення про преміювання та доплати голові обласної ради. Однак Олександр Черноіваненко пообіцяв частину зарплати віддати на потреби дитячого лікувального закладу. Вчинок, звичайно, благородний, втім, чому було не відмовитися від премії одразу? Тоді б ця сума вивільнилася і вже у вигляді бюджетних асигнувань пішла на цей же таки ремонт. Проте зрозуміло, що тоді б Олександр Черноіваненко просто не зміг похизуватися своєю жертовністю на користь дітей. Зате тепер це гарний піар.
Вже у понеділок в кіровоградських школах відлунає перший дзвоник. Він дасть старт новому навчальному року. Скільки дітей стане на урочисту лінійку першого вересня? Далі.
У Кіровограді буде понад дві з половиною тисячі першокласників. Загалом до занять приступлять більше двадцяти двох тисяч школярів. Це, зазначимо, попередні прогнози на цей навчальний рік. Більш реальна картина вималюється після п'ятого вересня. Проте достеменно відома тема першого уроку у всіх школах та класах – Україна – єдина родина. Із загального. Як щороку при навчальних закладах працюватимуть гуртки і секції, функціонуватимуть також і профільні класи. Єдине, що лишається невизначеним, це графік навчання. На рівні області було озвучено, що у сорока відсотках кіровоградських шкіл буде введено шестиденку. Однак на рівні міста цей варіант відкидають. Про це заявила начальник управління освіти Лариса Костенко.
На протязі цього тижня відбудуться збори і в колективах, і в управлінні освіти, де ми чітко визначимо структуру навчального року. По побажанням батьків, учителів, все ж таки ми будемо на п'ятиденці, але, можливо, якщо буде таке прийнято рішення, будемо щоденно відпрацьовувати години майбутнього періоду, який буде саме морозний або ж якийсь нестандартний для навчального року.
Окрім Лариси Костенко, із журналістами мав спілкуватися і профільний гуманітарний заммера Вадим Дрига. Та вже за традицією посадовець так і просидів усю прес-конференцію мовчки. Відтак лишається загадкою, чи то пан Дрига прийшов на зустріч, аби засвітитися перед журналістами, чи то аби проконтролювати, що каже звітуюча. Загалом така поведінка посадовця не видається дивною. Більш ніж за рік свого перебування на посаді гуманітарного заступника міського голови від нього преса бачила хіба що вручення грамот та чула слова привітань на свята. Тим часом у сферах медицини, освіти та культури, які курує Вадим Дрига, лишається купа невирішених проблем, про які чиновник просто мовчить. За нього зазвичай доповідають та відповідають інші.
Враховуючи, що кінець літа, а отже і ремонтного сезону стрімголов летить до завершення, підготовка міста до осінньо-зимового періоду мала б бути у розпалі. Однак, стверджують кіровоградці, вони бурхливого процесу не спостерігають. Далі про результати опитування стосовно готовності обласного центру до холодів.
Роботу комунальників, а отже і мерії, яка дає план до двору, люди оцінюють як посередньо. Скажімо більше, переважна більшість опитаних доволі скептично відноситься до цьогорічної підготовки до осінньо-зимового періоду. Нагадаємо, загроза зриву процесу нависла ще півтора місяці тому, коли ситуативна більшість міськради прийняла доволі сиру та неоднозначну програму реформування галузі Ж К Г. Щодо сьогоднішньої ситуації, то страх містян став ще більшим. Дні летять, а ремонтні процеси стоять. Відтак оцінка роботи реформованих комунальників споживачами їх послуг логічна. Задовільно, а іноді навіть і добре, такі позитивні відгуки нам вдалося почути лише від жителів приватних будинків, адже вони готують свої оселі до зими власноруч.
В принципі, не видно. Водостічні канави ніхто не чистить, а треба, тому що Бог його знає. Гляди, буде сніг, буде оттепель і буде Кіровоград затоплений.
Чи готуються до зими наші комунальники? Як ви загалом оціните їх роботу?
По п'ятибальній системі?
Як вам зручніше?
Значить, два.
А чому?
А ви підіть подивіться.
Ну а загалом в вашому будинку щось робиться, не робиться?
Нічого не робиться. Тільки гроші беруть по сто п'ятдесят гривень, щоб з кожної квартири, і щоб на ремонт під'їзду. Ну, а то, а деньги куди платять комунальникам? Все дополнительно собирають вже жильці. Ну, куди дивитися?
А як ви вважаєте, до зими встигнуть якось підготуватися ще?
Ні.
Вы знаете, я живу в частном секторе, поэтому я особо по району не знаю, вот по многоэтажкам такое.
А, зрозуміло. Ну, а загалом в вашому саме районі, можливо, там прибирається щось, можливо, якось там...
Убирается. Убирается чистенько, все хорошо.
А, тобто загалом задоволені?
Ну, в общем, да.
Варто відзначити, що згідно офіційної інформації мерії, реформовані ЖЕКи та КРЕПи до зими готуються згідно графіку та мають вчасно закінчити усі заплановані роботи. І загалом ці запевняння посадовці можуть взяти на віру, втім потенційні свідки ремонтних робіт мешканці будинків кажуть, нічого подібного до цього часу не бачили, принаймні такі результати нашого опитування.
Юні кіровоградці продовжують славити свою малу батьківщину. Про танцювальні звершення на всеукраїнських змаганнях з белідансу нашої землячки далі.
Це Катя Детюкова. Їй дванадцять років і половину свого юного життя дівчина займається східними танцями у ансамблі «Медея» клубу «Гермес». Буквально днями Катя повернулася із конкурсу «Кубок Чорного моря дві тисячі чотирнадцять». Додому привезла дві золоті медалі. Блискучу перемогу дівчина здобула одразу у двох номінаціях – єгипетський фольклор та індійський танець.
Мне помогли мои близкие.
Своей поддержкой, э, моя уверенность и мой п- профессионализм.
Катя зізнається, готувалася до конкурсу довго. Наприклад, аби вивчити стиль Болівуд для індійської композиції, дівчині знадобився місяць. А на відточення майстерності у стилі Саїді для єгипетського фольклору пішло більше двох місяців. Та результат того вартий. Безумовно, що увесь час підготовки до конкурсу та на самих змаганнях дівчину підтримувала її мама. Марина каже, перемог у її донечки вже купа. Утім, кожна із них – це завжди радісна подія. А займатися східними танцями дівчинка свого часу почала із багатьох причин.
Выбор был, конечно же, за мной. А причина была в том, что нам врач посоветовал по медицинским показаниям заниматься восточными танцами. И когда мы пришли, мы поняли, что это не только здоровье, это еще красота, это еще общение. У нас очень хороший детский коллектив, поддержка, детки друг друга поддерживают. Ну и плюс развитие. Учат ребенка не бояться, работать на публику. Это большой плюс.
Вибором мами, зробленим шість років тому, задоволена і Катя. Однак танцівницю зараз цікавить не стільки здоров'я, скільки грація, яку дає хореографія Сходу.
Они очень плавные, очень м, такие вот, какие, очень нежные и, и ну, ж- женственные.
Проте навряд чи наша героїня так би полюбила східні танці та здобувала перемогу за перемогою, якби не її хореограф Тетяна Зеленько. У свою чергу керівник ансамблю адресує вдячність всім, хто підтримує Медею.
Я бы хотела сказать, конечно, за моих родителей, безусловно, которые пом- помогают финансово поездками и костюмами. У нас очень хорошие костюмы. И хотела бы отметить нашего депутата Волкова Игоря Викторовича, который, конечно же, безусловно, нам во всем помогает. И в ремонте, и в подарках каких-то детям на мероприятия, потому что у нас очень много проходит мероприятий в самом клубе. Вот, всевозможных к праздникам, ко всему. И он нам очень помогает. Он всегда рядом, в общем-то, с нами. Ну и, конечно же, отдел семьи и молодежи. Конечно, нам тоже очень-очень помогает э, в лице Дорохиной Людмилы Владимировны.
Наразі Медея – знаний у місті колектив, а його вихованці – переможці багатьох конкурсів. Ось і зараз Катя та інші танцівники з ансамблю готуються їхати за черговою перемогою.
Ну, думаю, что по- по- поедем в Киев на бал Беллиданс осенью.
Мати насичене перемогами життя може кожен, кажуть у Медеї. Танцювальна родина, в якій зараз сімдесят юних красунь, відкрита для всіх кіровоградських дівчат.
Пользуясь случаем таким, я хочу пригласить всех желающих заниматься восточными танцами к нам в коллектив, который находится на Волкова, тридцать, детско-юношеский клуб «Гермес». И хочу заметить самое главное, что восточные танцы, дорогие, наши детки занимаются бесплатно.
І щодо новин спорту, кіровоградці в суху обіграли киян під проливним дощем. Учора на домашньому полі «Зірка» здобула довгоочікувану перемогу у першоліговому футбольному чемпіонаті України. Лише у п'ятому турі наші футболісти змогли піти з поля з трьома очками, завершивши матч проти київського «Динамо-два» із рахунком два нуль. На сьогодні це всі новини. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. До нових зустрічей.